Вітаю вільних людей вільної України. Сьогодні хочу з вами поговорити про економіку війни і її вплив на війну. Пам'ятаєте, що згідно закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, зміст мобілізації – це переведення національної економіки і системи державного управління на потреби воєнного часу. Як це відбувається у нас в Україні? Я вже третій рік волаю, що ми фактично не виконали перших два пункти мобілізаційної підготовки, і це завдання чиновників, нашої бюрократії було, але вони не виконали. Цивільна частина суспільства виконала третій пункт змісту мобілізації. Мобілізувалась 700 тисяч добровольців, пішла воювати, мобілізувалась добровільно, збільшили кількість армії. На жаль, це за рахунок економічно активних людей. Чиновники не проявили свою державницьку позицію, накивали п'ятами, хоча їх дві армії сьогоднішні до війни було 1 800 000, тобто якщо армія у нас 900 тисяч, то чиновників з функцією державного управління у нас щонайменше 1 800 000, тобто два склада армії. І якщо б ми запровадили на ротаційній основі заміну чиновників на людей, які вже провоювали рік і більше на фронті, ми підвищили мотивацію, збільшили справедливість, продемонстрували, що в Україні є справедливість, що наша еліта, або як дехто каже, аристократи, пліч-опліч воюють з українцями. І у нас би не було такої динаміки, яка спостерігалася протягом 2024 року. Я побачив залежність між захопленням українських територій. Нагадаю, що 2024 року збільшилась кількість захоплених територій Російської Федерації, близько 3,5 тисяч кілометрів було захоплено. І при цьому динаміка збільшення зарплатні чиновників також демонструє колосальну динаміку. 61% продемонструвала в 2024 році, тобто пряма залежність. І от я опублікував вчора допис, де було повідомлення, що середня зарплатня чиновників зросла до 80 тисяч гривень. Найвища становить 370 тисяч гривень. Я нагадаю, що не всі бійці на фронті отримують 100 тисяч, а окремі чиновники в тилу отримують 370 тисяч. Ну і тут рейтинг. Найбільше отримує Міністерство культури. Звичайно, ми задавимо своєю культурою Задавимо нашого ворога, середня зарплатня 134 тисячі. Міністерство закордонних справ 125 тисяч гривень, Держслужба з етнополітики та свободи совісті. Чи є у них совість, я не знаю, вони отримують 122 тисячі середня зарплата. Ну, це взагалі, ну, просто якесь гвалтування здорового глузду, гвалтування просто свідомості. Ну і антимонопольний комітет 118 тисяч гривень середня зарплатня. Тобто спостерігається динаміка збільшення зарплатні чиновників і збільшення захопленої території Російської Федерації. Щось не то в датському королевстві. Мені там знову почали писати, що, ну, Гліб Вишлінський, він любить заходити мені в дописи і виправдовувати захмарні зарплати чиновників. Цього разу він написав, що це лише за грудень, і що це така от у них норма, що в грудні високі зарплатні виплати. Але я ж знову ж таки зверну увагу і дам декілька цифр для повного розуміння. Ще раз нагадую, що середня зарплатня навіть без грудня державних службовців зросла на 61% і була за рік збільшилася і становить 62 тисячі гривень. При цьому ми спостерігаємо якийсь парад, от просто, як Павло Себастьянович каже, ресурсне прокляття. Да? У нас на кінець грудня, в грудні, видатки державного бюджету в грудні склали рекорд Міністерства фінансів України. Це офіційна статистика. У 2024 році касові видатки державного бюджету склали 4 трильйона 479 мільярдів. Це означає, що в грудні вони перевищили 700 мільярдів гривень. На чверть більше, ніж у грудні 2023 року. Тобто ми б'ємо рекорди постійно. Також у нас рекорд по державному боргу. Держборг України перевищив 90% ВВП і становить 7 трильйонів гривень. Forbes. Для порівняння, показник з 2023 року 84% ВВП 5,5 трильйонів. Перед повномасштабним вторгненням Російської Федерації відсоток був 49% ВВП, 2,67 трильйона. Тобто під час війни ми збільшили борг, який ми будемо повертати, українці будуть повертати, не Зеленський, не уряд, а саме платники податків, українці, збільшилися борг, наші боргові зобов'язання зовнішнім нашим кредиторам на 4 трильйони і склав 7 трильйонів. Куди ці гроші йдуть? Ну, як було зазначено Глебом Вішлінським, що це пішло на оборону. Ну, і наскільки я пам'ятаю, як планувався бюджет, а я постійно контролюю планові витрати бюджету, то нагадаю, навіть і Шмигаль зізнався, що за рекомендацією МВФ, що вони планували, що в другій половині 2024 року війна закінчиться. Отакі були плани у нашого уряду. Тому вони не планували видатки на другу половину на оборону. Тому була зменшена фінансування сил оборони порівняно з 2023 роком. Якщо в 2023 році фінансування сил оборони було майже 2 трильйони, тобто вони зменшили на 500 мільярдів фінансування в 2024 році. Ми отримали фактично втрату територій. Причому вони ж, бачите, вони свою зарплатню вони не заморожують, а постійно збільшують. А от соціальні виплати навпаки заморозили до 2028 року. Соціальні виплати можуть розморозитись цього року. Нардеп Цимбалюк заявив, уряд може переглянути рішення про замороження соцстандартів, пенсії, мінімальної зарплатні, прожиткового мінімуму тощо. Гроші візьмуть з 40 мільярдів євро від міжнародних партнерів. Поки що ж, згідно з законом, пенсія і прожитковий мінімум мають лишатися незмінними до 2028 року. Тобто соціальні виплати, виплати тимчасово переміщеним особам заморожені, тому що не вистачає коштів, а на збільшення зарплатні чиновникам за їх неефективну роботу, за невміння прогнозувати фінансування військових потреб постійно збільшується. Тому ми і втрачаємо території, тому що люди, які займають управлінські посади, які першими мають відчувати всі тяготи та позбавлення разом з українським народом на фронті, не відчувають цього, живуть в теплих захищених містах і фінансують фронт по залишковому принципу. Чим це закінчується? Це закінчується все більше і більше захватом територій, збільшенням ціни нашої перемоги. І, звичайно, ми можемо ставити претензії до наших західних партнерів, чому вони так мало фінансують. Але ж ви бачите, як витрачаються кошти платників податків, як витрачаються кредитні кошти, які нам надається Захід. І тут, знаєте, відчуваєш, як в анекдоті, що це таке змішані відчуття. Да? Це коли Твоя теща летить в прірву на твоєму мерседесі. От якщо б у нас була відповідальність чиновників за неефективне витрачання коштів, за мародерство, тому що під час війни це є відвертим мародерством, мародерством на крові. Якщо б були у нас сумлінні відповідальні чиновники, і їх кількість була зменшена, або щоб вони хоча б пройшли ротацію на фронті, відчули всі тяготи та позбавлення, ефективність, мотивація, справедливість була б відчувалась в суспільстві. А так, одні воюють, інші грабують, а треті їх виправдовують, тому що крохи падають зі стола і щось отримують. Цього не має бути, не має бути під час війни, не має бути в мирний час. Ми маємо скоротити державу, ми маємо скоротити функції держави, ми маємо підвищити відповідальність людей з владними повноваженнями, їх має тошнити від повноважень. Вся їх робота має націлена, як позбутися великих повноважень, як позбутися регуляцій, дискреції в країні, а не вигадувати собі нові функції і отримувати, збільшувати собі зарплатню, тоді, коли українці гинуть на фронті. Подумайте над цим. Ми пропонуємо зовсім інший підход: 7 кроків до перемоги, зменшення державного бюджету, переход на військові рельки, все для фронту, все для перемоги, для того, щоб швидко подолати ворога, зменшити втрати на фронті і поновити справедливість. У українців має повернутися мотивація захищати державу. Таку державу ніхто захищати не хоче і не буде. Переможемо, якщо ми подолаємо внутрішніх гнід, які сидять, мародерять і просто розкрадають наші з вами кошти. Слава Україні!